Антипірен, полівінілхлорид, хлор, бром, свинець, ртуть, олово, кадмій – усе це можна знайти під новеньким корпусом вашого мобільного, заявили вчені зі Сполучених Штатів. Фахівці з двох американських організацій iFixit та Центру екології перевірили тридцять шість популярних моделей сотових та визначили найтоксичніші з них. Тестували загалом тисячу сто п'ять пристроїв різних цінових категорій і ступеня популярності. Компанії, що перевірялися – Apple, Hewlett-Packard, H T C Corporation, Huawei Technologies, L G Electronics, Motorola, Nokia Corporation, Palm, Research in Motion і Samsung Electronics. З'ясувалося, що абсолютно всі мобільні містять небезпечні для здоров'я речовини, проте найменше таких у телефоні Motorola Citrus. За ним у рейтингу iPhone чотири S і L G Remarq. П'ятий iPhone на п'ятому місці. А ось його прямий конкурент Samsung Galaxy S три лише на дев'ятому. Найтоксичнійшим виявився iPhone два G. Вже зараз вчені активно розробляють альтернативні безпечні технології. Провідні виробники, зокрема Apple, Sony та Samsung, почали переходити на більш екологічно чисті матеріали для своїх гаджетів.